на захист людей. Я вчорашню ніч була на Майдані. Зараз знов туди їду. Я вам скажу, яка там зараз ситуація. Ну не зараз. Тобто, розумієте, у нас кожен день міняється країна. Насправді через те, що я тут, я не знаю, що відбувається на Майдані. Але, Небагато, але вони йдуть проти самоборони, у якої в руках тільки палиться. І вони косять людей. Тут поклали одного, там одного, там одного, самоборона відступає, вони наступають. Навіть вже без кийків, просто стріляючи. Скільки насправді зараз вбитих ми не можемо навіть оцінити, але їх багато. Розумієте, вони з будинку, з з проспілок кидали бойові гранати. Шина разом з моїм другом, якраз евакували поранених, вони тільки відходять з цього будинку про як у них за спиною розривається бойова граната. Їх прикрила колонна, але людина, яка йшла за ними, відірвала руку, і ви вважаєте, розірвало навіть живіт. Тобто людину вбила бойовою гранатою. Це ще було не всю ніч, а в минулу ніч, коли була в Києві. Щодо Зараз просто йде розстріл бійня найкращих людей України, найкращих. Що поки що стримують? Чому майдан ще стоїть? Вони бояться сили, поки що цю зачистку стримує сила духу людей, які вийшли на Майдан. Тільки сила духу, вони стають беззбройними, тільки сила духу стримує. Тому що там зверху Януковичі не можуть зрозуміти, як це так, вони кидають БТРи, сама порода з голими руками ці БТРи зупиняє. Вони не можуть зробити, як це так, вони послали на дах барку з гранатами, щоб кидати в людей. А вийшло п'ятеро беззбройних хлопців, змогли той барку посунути. П'ятеро беззбройних проти людей зі зброєю. Це сила духу їх зупиняє, тому що вони бояться сили. Але знов таки, ця сила Духу зупиняла. Коли я там була, вони чому ще не зачистили Майдан? Тому що, попри те, що там стріляли, вбивали, кидали гранатики, я не підтягувалась. Тому що підтягувалися люди з Західної України. Тому що спочатку, коли вони відтісняли зі зброєю наших і жовтневого палацу, нас на майдані було 3 тисячі, а через годину вже стало 10 тисяч, що ще люди знають, що вони йдуть на смерть. І вони подумали, що ця кількість людей для них знищити це забагато. Вони спеціально залишили прохід на вулицю Хрещатик, щоб думали, почнуть стріляти, кидати гранати, люди побіжать. І ту кубку, яка залишиться на майдані, вони просто вб'ють. Але люди не побігли, вони залишили. Жінки стояли і плакали, але стояли. Стояли, хоча в кількох метрах вже їхали ПТР. Буквально в кількох метрах стояли, як ви, а от там, як по вулиці, вже їхали БТРи. І розривалися гранати. І кулі свистіли. І ця села Духу зупинила, але це вчора зупинила Януковича, оця села Духа 10 тисяч людей. А завтра вже може це бути, вже не та... Це вже може бути та ціна, яку ви вже готовий заплатити за свою владу. Може буде, що завтра він буде готовий знижити 10 тисяч. Так просто покласти на Майдані. І в цій ситуації. Як я ненавиджу військових? Як ці люди, ці безбройні жінки, які стоять на Майдані, І стати разом з людьми. Хіба це так багато? Хіба це більше, ніж зараз віддає кожен на тому майдані? А ви уявляєте, як... наскільки це виросте сила, якщо б оце заявили військові? Бо там, Яниковичем, бандити, кримінальники, вони бояться саме сили. Якщо військові вийдуть на сцену, одна, навіть одна частина вийде і заявить: ми з народом, ми приїхали сюди. Що буде з народом, повірте, і там злякаються. І інші військові частини приєднаються. Знов-таки військові, військові на Західній Україні, чому їх немає на Майдані? Чому? Я не можу цього зрозуміти, тому я їх не наваджу. Їх ненавидить зараз весь Майдан. І весь Майдан зараз стоїть, люди, які стоять на Майдані, вони навіть думають не про те, що їхня кров буде на совісті Януковича. Вони думають про те, що їхня кров буде. Тому я зараз звертаюся до вас. Що нам зробити, щоб нарешті армія нас захистила? Вони живуть серед нас. Ці військові частини стоять і на Західній Україні. Йдіть, примушуйте. Примушуйте! Кажіть, що в них нема вибору. Вони чомусь мені говорять про те, що вони займають позицію нейтралітету. Вони прийняли рішення, вони не будуть піднімати зброю проти людей. Але це знущання. Те, що вони говорять про нейтралітет, це знущання над всіма людьми, які стоять на майдані. Це те ж саме, що військовий біля нього в двох кроках гвалтують дівчину, а він буде казати, що він не застосує зброю, він буде тримати нейтралітет. Це те ж саме, тільки куди в більших масштабах, куди страшніших. Бо зараз знищують найкращих людей України, зараз знищують Україну. А він буде знуща. Наді мною, казати, що вони тримають нейтралітет. Так зараз, їм тут, кожним нам тут треба сказати. Нема ніякого нейтралітету. Вже зброя проти людей, вогнепальна зброя. Тому приймайте рішення тут і зараз. Або ви стріляєте своїх сусідів. От, ви прийшли, стріляйте, або ви нас захищаєте. Ви їдете на Майдан і захищаєте нас. Я вас прошу, доведіть їм це. Військові частини. Тут десантура є, в них на шевронах написано ніхто, крім нас. Але чомусь вони тут сидять у Львові і думають про те, як ще приїхати на свої квартири. До своїх дружин, сісти, не можуть поїсти, які вони мають право з такими шевронами про це думати. Вони будуть думати про те, як завтра приїхати на Майдан. Я вас прошу, прийдіть до них. Завтра все може змінитися ще гірше. Кожен день зараз нас приносить в іншу країну, в таку країну, в якій ніколи ми не думали понитися. Я думаю, всі, які стоять серед тут, на цій площі, ніхто навіть уявити собі не міг, що таке може відбуватися в Києві. А що може відбуватися завтра? Рішення треба приймати сьогодні цим військовим. Допоможіть їм прийняти рішення, Підштовхніть їх. Скажіть, що немає зараз хат з краю, немає. Паде Київ, ті величезні сили, які кинуть зараз на Київ, будуть тут. Не треба думати, що буде якась незалежна Західна Україна. Ви бачите, який бати в Януковича. Розбереться там, прийде сюди. Зупиняти його, зараз треба на Майдані. де, Повірте, такі герої стоять, беззброні. Змужте їх про це згадати. Змусьте їх про це згадати і стати на захист людей? хоча б оголосити про це, хоча б виділяють хоч на цю сцену, ну, це таким же війнім, я просто не знаю. тими хлопцями, дівчатами, жінками, які зараз стоять на майдані, це взагалі ніщо. Прийти на цю сцену і сказати, моя військова частина підтримує народ і готова завтра поїхати на майдан. Ще раз, останнє, я зараз іду. я знову зараз їду на Майдан. Але я вас прошу, донесіть це до тих людей. Вони заради цього народилися. Скажіть їм про це. що зараз... рішення, вони повинні це зрозуміти. І я думаю, що в нас є сила це вкласти в їхні голови, якщо вони такі слабкі цього не розуміють. Дякую вам за увагу! Слава Україні!